Навіщо потрібна шиповидна мембрана? Давайте розберемось з цим питанням у цьому відео. Шиповидна мембрана – це рулонний матеріал, який виготовлений з HDPE – поліетилен високої щільності. Головним завданням шиповидної мембрани в будівництві є захист будівель від води, вологи та конденсату. Укладання шиповидної мембрани між ґрунтом та основою дозволяє їй створювати дренажну систему. Здавалося, такий простий матеріал, як шиповидна мембрана, виконує надійну функцію захисту для гідроізоляції та теплоізоляції під час зворотньої засипки ґрунту. Також шиповидна мембрана використовується в якості захисного шару під бетонну поверхню, що в свою чергу значно економить час, кошти та звільняє від зайвої роботи. Мембрана дуже легка в застосуванні, вона не потребує особливих навиків чи інструментів. Отримати консультацію щодо вибору щільності шиповидної мембрани 400, 500, 600 грам на метр квадратний або мембрана з геотекстилем ви можете, зателефонувавши за номером телефону. Ми професійно займаємось цими матеріалами вже дуже багато років, тому на нашому складі є завжди наявності гідроізоляція та аксесуари для монтажу шиповидної мембрани. Я запрошую вас підписатися на наш канал. Там ви отримаєте багато корисної інформації щодо матеріалів, що допоможуть вам у будівництві і зроблять ваші будинки теплими, сухими та комфортними. Тож будуйте разом з нами! Чекаємо на ваші дзвінки та сподіваємось на співпрацю.